Давай, розказуй.
<clears throat> Итак, машина две тысячи одиннадцатого года, Ніссан Кашкай, турбодизель, э, один и пять объемом. <clears throat> Максимальна комплектація для даного двигателя. Це панорамна криша. Це панорамна криша, э, А Б С, э, круїз-контроль, э, магнітола, бортовий комп'ютер, э, ограничитель скорости, э, клімат-контроль двухзонный, э, шестиступенчатая коробка передач,
День пройшов і
м, стандартні фонарики, датчик дождя, датчик освещения. <clears throat> Такий от пятиместный салон. Вот тут вот так вот вытягивается подлокотник. Вытягивается подлокотник с двумя подстаканниками. Удобно для двух пассажиров, для трех не дуже. Це чехол, це нестандартний чехол. Він не йшов в комплекті з машиною. <clears throat>
Сідайте за руля, хай вас зніме. Скаже, оце так живуть наші.
Так. В общем, тут чепуха яка-то. Так, акустика. Для, для штатной акустики тут довольно хорошо все. <clears throat> У нас обширний багажник. Коли м-, коли ми їздили на рибалку, два чоловіка лягали спокійно <laughs> в багажнику, щоб доїхати до місця нашої дислокації. Так, що у нас ще? Диски нестандартні, шістнадцятидюймові. <clears throat> Оце все повністю з завода, кроме оцих чехлов. Вони брались вже отдельно предыдущими хазяївами. Отакий от, ну, правда, тут зараз хлам. <clears throat> Отакий от обзорний великий карман, ну, він такий доволі глибокий, можна помістити багато полезних вещей. Так. Стеклоподъемники на каждом, на каждой двери и стандартное управление стеклоподъемниками водителя на дверке.
Єдиний мінус, хотілося б, щоб вони були чуть ближе, тому що не вистачає, коли ти, коли ти держиш руку тут, хотілося, щоб вони були отут. Вони чуть далі, приходиться руку відсовувати. А так як у нас великі <clears throat> такі виступи, поддержувачки для спини, то вони не особо, воно не особо удобно. Так, двигатель, як я і казав, один і п'ять турбодизель. Двигатель реношний. Стоїть так, такий же самий Renault Kangoo. Проблем немає, масло не тече. Все, все штатне, кроме блоків розжига для ксенона цих двох. А так, це єдине, що мінялось. Ну, конечно, масло і расходники. <clears throat> Це все мінялось. Клімат-контроль ніколи,
Вже проїзд трошки молодша, я трошки пояснив.
ніколи не, не підводив. В общем так. Отак от машинка виглядає
У тракторі масло, коли оце, допустим, як залив, через тиждень буде чорне чи ні?
збоку.
А він каже, поміняли і ловко ж масло, і масло.
Зараз ми закриємо двері всі.
Кажу, або, або сальники клапанов, кажу, погано, або правильно, а, а гази чого попадають? Або сальники клапанов не, не, не держать, авіа, авіа. Або сальники клапанов не держать, або
Така от машинка знаружи.
А?
Покраска за чотири роки цієї машини ніде не облізла.
Хороше масло.
Є деякі сколи, ну це вже в процесі експлуатації получилось.
Масло було чорне, наче смола. Він злив і.
Так як машина пригнана з Германії, то тоніровка окон була тільки ззаді. Спереді по закону не можна тонірувати ні лобове скло, ні скло у водія і його пасажира. На все, на все добре. Підписуйтесь на канал.
Ну давайте я буду вже покупати машину. Все.